Інтрига цьогорічної першості протрималась фактично до останнього поєдинку, до якого у якості лідерів та фаворитів дійшли лише дві команди Ф К Тростянець та Локомотив з Конотопу. Саме тому гра в Тростянці стала вирішальною в цьому чемпіонаті. Якщо для команди Ф К Тростянець потрібна була перемога, то команду Локомотив влаштовувала нічия. Обидві команди готувалися до цієї гри дуже серйозно. Напруга навколо матчу відчувалася навіть в повітрі. Приємно відзначити, що з кожним матчем вболівальників на трибунах ставало все більше. Цього разу більше ніж дві сотні тростянчан прийшли підтримати свою команду. Якщо аналізувати попередню гру цих команд, яка відбувалася в Конотопі, то хочемо нагадати, що команди зіграли один один. При тому гравці з Конотопу уникли поразки на останніх хвилинах матчу. Саме тому на гру в Тростянці були великі сподівання, тому що гра відбувалася в домашніх стінах, при шаленій підтримці вболівальників, які, до речі, цього дня дуже активно підтримували команду і вірили, що тростянецька команда переможе. Перший тайм розпочався активною грою команд, кожна з яких намагалася відкрити рахунок. Гості поля заради досягнення мети нерідко нехтували правилами, за що отримували жовту картку. Груба гра гравців з команди «Локомотив» нерідко викликала несхвальні вигуки на трибунах. Однак, як би не намагалися команди відкрити рахунок, перший тайм закінчився нічиєю нуль нуль. Такий показник не засмутив вболівальників. Як вони зазначили під час перерви між таймами, наша команда найсильніша і за нею перемога.
Первый тайм — это очень хорошо, но, конечно, хотелось, чтобы Тростянец забил. Были возможности, но они очень непонятно. Команда, та, которая с Конотопа лет там пять-семь назад, это не та команда. Команду мы ту уважали, которая приезжали. Были высокие такие тренера все эти. Не тренера, а игроки, но сейчас не похожи.
Будем надеяться, что победят, если сами не сможут, э, может, судейство поможет.
Игра идет с небольшим преимуществом Тростянца, но Конотоп тоже огрызается. Я думаю, что мы должны победить. Без этого нельзя выходить на поле.
Конечно.
Кожний болельщик, який цінує і любить свою команду, звичайно, що, понятно, уболіває за їх, за перемогу. Важка гра, тому що на, яка ставиться на, як вони називають, на фонд перемога і перемога взагалі у першості. Ми віримо в нашу команду. Звичайно, важко їм, це, хлопцям. Ну, думаю, що в другому таймі внесуть якісь корективи, і ми підемо зі стадіона. І сьогодні раді такого великого християнського свята ми б хотіли, щоб вони перемогли.
Треба перемагати.
Тому що в Конотопі одна ігра в запасі, значить, цю ігру треба вигравати. Що ми ж і хочемо від нашої команди. Хай перемагають.
Хай наша команда процвітає і живе, і все. Щоб в нашій команді усі перемоги були.
Да, желаем только победы нашим, только победы, только победы, и все.
Перед початком другого тайму до вболівальників звернувся міський голова, дякуючи їм за підтримку.
Я, як міський голова, як людина, яка вболіває за футбол в Тростянці, дуже дякую, що ви сьогодні прийшли на цей видовищний, безкомпромісний матч. Дуже дякую вам, що ви приходите на ці матчі. Команда грає для вас. Я прошу лише одного – максимальної підтримки. Команді нужен дванадцятий гравець, це ви, вболівальники. Я гадаю, що наша команда переможе. Святом вас!
Другий тайм був не менш напруженим. Вболівальники вимагали голу, а на полі відбувалася справжнісінька битва. Притому гравці з Конотопу не нехтували застосуванням сили. В результаті два наші гравця потрапили до лікарні, інші отримали забої. Але навіть не дивлячись на такий розклад, наші гравці майже всю гру грали на частині поля суперника. Багато було моментів, коли м'яч мав би опинитися у воротах конотопських гравців, однак реалізувати це не вдавалося. Основною стратегією гри футболістів з Конотопу був захист, і лише одинокі контратаки були в сторону тростянецьких воріт. Під кінець матчу було помітно, що конотопські гравці трималися на останньому подиху.
Свісток арбітра викликав подих полегшення, що прокатився на полі між гравцями команди «Локомотив». Гра закінчилася нічиєю з рахунком нуль нуль. Якщо команда «Локомотив» не програє в своєму останньому матчі, то гравці з Конотопу займуть перше місце в чемпіонаті області в другій групі. А наша команда займе почесне друге місце. Для нашої команди це дійсно почесне місце, тому що на початку сезону стояло питання про недопуск команди до сезонних ігор і навіть піднімалося питання про її ліквідацію. Районна рада та Тростянецька районна федерація по футболу не опікувались нею, кинувши її на призволяще. І якби не підтримка майже за дві неділі до початку першості міської ради і особисто міського голови та політичної партії «Сила людей», то такого б футболу в Тростянці не було. І невідомо, чи був би він взагалі. А так ми бачимо стрімкий прогрес нашої команди. З кожною грою вона набралася опиту і професіоналізму. Головним результатом цієї гри стало те, що команда показала яскраву гру, і нею задоволені вболівальники.
Нормально, молодцы. Слава Богу, що нуль нуль. Ну, чуть-чуть трішечки не хватило удачі. В конце дуже хорошо грали.
Тростянець хороша команда. Не надо. Саме головне, щоб вона не розбіглася, а далі продовжувала тренуватися. І в конечному итоге результат прийде сам по собі, якщо иметь таку команду, як зараз вона у нас є. Був у депутатському корпусі, я його підтримую як, як е, мера города. І уверений, мер підтримає нашу команду, і вона буде чемпіоном, не чемпіоном, а перше місце у своїй групі вона займе.
Хороший футбол понравился. Мне понравилось, как она играет, я постоянно прихожу, смотрю. Так что спасибо им за игру.
Отличная игра. Конечно, плохо, что не выиграли, так бы, м, я думаю, что первое место обеспечено было. Ну ничего, ничего не потеряно, все впереди, конечно. Дай бог, на следующий сезон команда займе первое место. Молодцы парни, достойно отыграли, достойно боролись. Молодцы. Спасибо им за игру.
Сказати, що всі ми раді, ну, на- напевно, ні. Трохи ми, мабуть, е, все ж таки засумовані, ну, сумні, тому що хотілося б, щоб команда сьогодні виграла перед своїми вболівальниками, яких сьогодні рекордна кількість зібралася на нашому стадіоні. Ви чули, як вони підтримували команду. Е, але давайте скажемо відверто, е, команду фактично зібрали перед самим чемпіонатом. Буквально за пару тижнів до чемпіонату приїхав тренер і попросив підтримки, тому команда розвалювалася, фінансування на неї в районі не було. От, е, бажання підтримувати в районної ради не було. І фактично ми змогли б залишитися взагалі без футбола е, так, на такому рівні, без футбола, е, тростянецького футбола, скажімо так.
е, в Тростянці. Саме тому от ми ризикнули, ми знайшли, я дякую депутатам міської ради, знайшли кошти е, на підтримку цієї футбольної команди. Я дякую е, ну, спонсорам, це політичні партії «Сила людей», які теж підтримали футбольну команду, бо це і поїздки, це і підтримка вболівальниками, ну, і інше заохочення е, футболістів е, за перемоги і так далі. Саме тому, от, е, якби ми, е, ну, скажімо так, на початку цього турніру е, хтось сказав, що ми займемо друге місце з таким результатом, лише з одною поразкою і з однією, і з двома нічими, але нічими із саме, самим сильним чемпіоном, скажімо так, цій групі, другій групі, який, я переконаний, що Конотоп виграє цю групу, у них залишилося дві гри, здається, в запасі, але е, я думаю, що ми були б задоволені так, таким прогнозом. Да? Тобто друге місце — це дуже досить почесно, почесно, а саме а друге місце при такої гри, якості гри, да, яке показали футбольні команди, е, в Конотопі ми фактично вигравали весь матч до майже останніх там хвилин, і ледь-ледь Конотоп у них е, на останніх хвилинах, секундах майже у них е, поразки. Сьогодні теж були моменти, згадайте, е, фактично не було моментів біля наших ворот. Всі ворот, всі моменти були біля ворот су- супротивника. Це говорило про що? Хлопці наші набираються досвіду, вони зігруються, вони е, вже більш впевнені в своїх силах, вони були настроєні по-бойовому на перемогу і подарувати глядачам всім яскраву гру. А це головне, що сьогодні ставилося метою, це вернути сюди на стадіон цих вболівальників, це дати е, новий поштовх тростянецькому футболу. Е, звісно, тепер у нас будуть інші задачі. Тепер наша задача – це команду цю зберегти, е, до неї додати команд, до, до цієї команди додати хлопців, які, е, які грають зараз на чемпіонаті Ахтирки, можливо, запропонувати їм. Якщо ні, то підтримати цих хлопців теж. Вони під мене підходили вже особисто і дуже просили підтримки від міської ради, від мене особисто, бо хлопці ці самі їздять за свої кошти, вони як, ну, любительська команда, але вони е, мають бажання грати. Хай це буде чемпіонат, звісно, трошки нижче класом, але вони хочуть грати. Я думаю, що ми будемо це питання виносити на одну сесію міської ради, щоб нас- наступного року і ця футбольна команда була підтримана міською радою. Це форма, це переїзди, це, можливо, якісь там призові, щоб вони, ну, заохочувалися, тягнулися, а за ними ці діти, які сидять зараз на, на скамейках, вони ж дивляться, вони вчаться, вони чомусь, ну, запалюються. Це, ну, я думаю, що це найголовніше сьогодні, що стоїть перед нами. Можна завжди гроші потратити бюджету десь там на якусь ще лампочку, чи на якусь там е, вулицю підсипати. Але якщо в місті не буде спорту, якщо не буде таких от е, емоцій вболівальників, якщо всі будуть сидіти по своїм домівках, домівках і, ну, скажімо так, сумувати там за економічну кризу там, чи якісь інші там питання, то суспільство буде хворе. Е, Сьогодні і культура, і спорт – це, це ті, е, скажімо так, такі два двигуни, які дають можливість вливати таку позитивну, позитивні емоції в життя, і в тому числі нашого міста. Саме тому, от, я ж ще раз, я дякую футболістам в першу чергу, що вони подарували багато приємних моментів, багато голів, багато вражень для наших е, вболівальників.
Е, За самовіддачу. Е, Шкода, що сьогодні кілька наших гравців потрапило в лікарню після, після цього, після цієї гри. Бо ви бачили, не жаліли наших хлопців і, і били по ногам, і не тільки по ногам. Ну, це дуже прикро, звісно, що таким способом питаються зупинити нашу команду. Але все попереду. Хлопці молоді, їм зараз по двадцять років, там багатьом, хто студентом є, і в Сумах учиться, один в, в армії служить. За певної підтримки ми зможемо з цієї команди, я ще раз додавши туди ще е, наших таких там хлопців, які матимуть бажання грати, ми зможемо створити конкурентно спроможну команду, яка виступала на цьому рівні або на вищому рівні ще краще. А те, що її бояться, і бої, і Конотоп, ви бачили, які були радощі у них на, на емоції, коли вони стрибали після свистка фінального судді. Да? Тобто вони ледь ноги внесли. Це, ну, чемпіон не должен так себе вести. Чемпіон повинен бути чемпіоном. А коли чемпіон ледь, ледь ноги вніс і радіє такими емоціями, що от, хух, слава Богу, нуль нуль, ну, знаєте, це говорить про силу наших, наших хлопців. Я їм дуже дякую за це.
Як зазначив тренер команди, за всю гру сезону тростянецька футбольна команда не програла жодного разу у себе на полі. І лише на виїзді вона уступила білопільській команді. На жаль, саме ця помилка наших гравців зіграла вирішальну роль в подальшому.
Ну, видели, игра была достойных двух соперников. С одной стороны, не проиграть такой команде, как Конотоп, это тоже результат. С другой стороны, играя дома при такой колоссальной, сумасшедшей поддержке своих болельщиков, это чувства переполняют, обязаны были забивать. И, в принципе, то моментов было и немного. Команда сильная, хорошая, организованная. Они, естественно, не все позволили нам, что мы запланировали. Но, тем не менее, эти моменты были. И где-то, где-то немножко сегодня фортуна была не с нами. Вот. В целом, э, чемпионат оцениваю на хорошую, твердую четверочку. Э, Сейчас, как никогда, вот стою и, разговаривая с вами, вспоминаю нашу беседу в Белополье. Вот одна игра, которая, по сути, решила долю чемпионата. Это говорит о том, что где-то немножко потерять концентрацию, оступились, и в итоге это отразилось э, не просто на трех очках, а на всем чемпионстве. Вот. А так в целом огромная благодарность своим ребятам за отношение к футболу, за поддержку, э, за, э, за, то, за тот труд, за ту проделанную работу. Э, Мы поблагодарили в раздевалочке Юрия Анатольевича. Без таких, без такой поддержки, без таких людей, которые реально заинтересованы в развитии футбола в Тростянце, реально заинтересованы, чтобы люди приходили, получали удовольствие здесь, чтобы они жили командой, футболом. Ну, я думаю, спросить у болельщиков, они прекрасно провели два часа на эмоциях, на переживаниях, на болели. Все, ну, одним словом, это здорово, это радует, что наконец-то в Тростянце, я думаю, если у старожил спросить, Когда были такие баталии футбольные, наверное, не каждый из первого раза вспомнит. Вот. Это радует, что в Тростянце на- обратно возрождается футбол. Э, Думаю, что сейчас немножко остынем, э, подытожим уже более трезво, э, спланируем работу на осенне-зимний период. Команда есть, команда будет, э, работа продолжается. Э, Будем строить планы на следующий сезон. Э, В общем, я думаю, все у нас еще впереди. Останавливаться нельзя, э, то есть это не предел. Э, Будем приглашать людей еще сильнее э, в каждую линию. Так что я же еще раз говорю, все еще впереди. Единственное, такой осадочек, сейчас мальчик в больнице, Сережа нас Давыденко, э, похоже, похоже, серьезная там травма, может быть и перелом, перелом ребер. Вот сейчас его обследуют. Вот это такой негативный момент после сегодняшней игры. А так был настоящий бой, настоящий футбол. Э, Жаль, без забитых голов. Но я думаю, зрителям было не скучно. Вот. Всем огромное спасибо за внимание, за поддержку, за понимание.
Тож побажаємо успіхів нашій команді в подальших іграх. Нехай наступний рік буде більш вдалим для наших футболістів, а ми, вболівальники, завжди підтримаємо їх.